Це бомбосховище площею майже 200 квадратних метрів, надійне, укріплене та укомплектоване всім необхідним. Знаходиться воно у навчальному закладі Пилипецької громади і вже обстежене всіма фахівцями відповідних служб, аби школярі перебували у безпеці в разі загрози.
Дане бомбосховище згідно норм оснащене місцями для сидіння, питною водою, технічною водою, ємкостями для нечистот. Також у нас є лопата та приладдя в разі, не дай Бог, якоїсь ситуації катастрофічної, щоб можна було вибратися, вологими салфетками, туалетним папірем, якимось мінімальним пакетом їжі для якогось часу проведення. Є в нас, звісно, моменти, де в школах бомбосховище є дуже маленькими по площі, і ці школи налічують більшу кількість дітей, які можуть поміститися в це бомбосховище. В такому випадку ми прийняли рішення зробити дві зміни навчання, тобто до обіда і після обіда, щоб кількість дітей, які навчаються одночасно в момент навчання, могли без проблем поміститися в даного виду бомбосховища.
У 5 навчальних закладах Пилипецької громади із початку війни в Україні проживали вимушені переселенці. Людям надали прихисток у гірській місцевості та забезпечили всім необхідним.
Я з Харківської області, міста Куп'янськ.
Як давно ви на Закарпатті? Як саме знайшли тут прихисток?
Ой, тут з квітня. З квітня і знайшов через знайомих, тут мені сказали, що є прихисток. Я мав знімати житло, а зараз прихисток є безкоштовний. Сказали, що є, пристроїла. Ну, так, все є, трохи є.
Які умови?
Умови гарні, в хаті чисто, нормально.
Ну, можна жити. Можна жити.
Чи забезпечили вас всім необхідним, що з харчуванням?
З харчуванням получаємо, як це, гуманітарну допомогу. Харчування поки що нормально.
Утім, із 1 вересня за шкільними партами знову сидітимуть учні. Загалом у громаді діє 9 навчальних закладів, які вже готові приймати школярів. За словами начальника відділу освіти Пилипецької сільської ради Анни Чепари, питання безпеки учасників навчального процесу було найважливішим, тож до підготовки підійшли відповідально.
Кожна школа з нашої громади, кожна з 9, має найпростіше укриття, мають сховища, які оснащені належним чином і що підтверджено актами проведення обстежень, включно з комісією, яка являє собою представників з пожежної частини, представників поліції та органів місцевого самоврядування.
Цьогоріч у громаді навчатиметься близько 1000 учнів. Окрім них, більше 30 маленьких переселенців також підуть до шкіл у Пилипецькій територіальній громаді.